Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і сьогодні відео все буде присвячене моделям від Matchbox. Сходив сьогодні у маркет і знайшов дуже багато цікавих моделей. І перша модель — це ось такий джип Wrangler Superlift. Такий експедиційний джип з величезним багажником. Як бачите, там є різні речі, сумки, каністри і тому подібне. Модель по-своєму дуже цікава, класно зроблена, з хорошою деталізацією. Така моделька. Ну, класно, мені сподобалося, джипи полюбляю. Одразу побачив і взяв. Так, наступна модель. Це у нас такий джип Willys Jeepster. Така модель теж цікава, класика стара. Колір, правда, червоний, хотілося б, щоб був зелений, але класно зроблено, з непоганою деталізацією такий джип. Він йде більш воєнний, ну, а тут такий стиль більш громадянський. Так, така моделька. Цікава по-своєму. Matchbox класні машинки почав випускати, і я все більше і більше їх собі купляю. Так, наступна модель також цікава. Ось такий Morgan Plus 4. Стара англійська класика. Класно зроблено. З хорошою деталізацією. І з вигляду. Карта дуже гарно зроблена, ну і моделька гарно виглядає. Оптика промальована що спереді, що ззаді. По салону є невеличка деталізація. Ну, але це більш достойний рівень, як Hot Wheels. Гарні диски. І тут по дисках теж класичні такі диски на цьому Віллісі. А тут у Wrangler, тут уже більш така грязєва резина. І на колесах, як бачимо, напише, що там? Matchbox. Ну, класно. Якщо б Matchbox було промальовано білим кольором на цьому джипі, взагалі б шикарно виглядало. Ось такий Morgan. І перейдемо до наступної моделі. А наступна модель у нас ось така. Це модель Curtiss Sport Car 49-го року випуску. Така модель з хромованим таким бампером величезним. Надпис Curtiss. Оптика промальована.
По салону також є така більш-менш достойна деталізація. Хромована така полоса йде через цілий автомобіль. І позаду бампер дуже цікаво зроблений. І тут також напис Curtiss і номерний знак також. Бампер задній цікавої форми. Такий оптику закриває. Ну, повністю класна модель, повністю в хромі на цілому автомобілі. Така моделька. Класно, мені сподобалося. Таку я бачив на Metal Creation. Тільки вона йде, як сказати, в преміум, інший колір, і вона коштує там $30. Такі моделі не часто зустрічаються, тому я думаю, візьму собі. Так, наступна модель. Наступна модель — це такий у нас DS 68-го року випуску Palace. Класна деталізація також. Всі, думаю, знають ці автомобілі, хто дивився колись фільм «Фантомас». Якраз воно там було в чорному кольорі. І мені дивився колись цей фільм, коли був малим. І дуже запам'ятався. Класна модель. І тепер ця фірма, це та, як іде преміум від фірми Citroën. Вони випускають на даний момент дуже хороші автомобілі, якісні своїм стилем, своїм дизайном. Таким дуже класним. Хто хоче, можете в інтернеті пошукати, які моделі. Там, здається, DS7 у них такий, так, паркетник, він дуже гарно виглядає. Оптика у нього шикарно зроблена. Ну, така машина класна. Мені подобається, я дивився, розглядав її от недавно в інтернеті, і чудовий автомобіль за свої гроші. І ось такий у нас DS. Класний, ну, салон там весь в хромі. Колір такий ярко-зелений. Ну, підходить цьому автомобілю. Це також стара французька класика. Класний автомобільчик. Позаду у нас також деталізація більш-менш достойна. По днищу, ну, все просто. Ну, класна теж модель. Це, ну, мені здається, що це новинка якась. Раніше ніколи її не бачив. Такий DS. Так. Наступна модель, яка у нас? Наступна модель у нас Італія. Це Alfa Romeo Giulia 2016 року. Також класна модель. В магазині пилилася довго, назбирала скільки пилу зверху. Але карта ціленька, блістер також. І модель класна теж. По деталізації топ. Решітка, фара, все на рівні. Позаду також подвійний вихлоп.
Надпис Giulia, Альфа Ромео, оптика також промальована. Такий спойлер, плавничок зверху, вікна опущені, зеркала на місці, але немає ну, дзеркалів немає. Самих можна потім, якщо відкриваєш, то можна підмалювати його хромовим маркером. На класних дисках. Взагалі модель топово виглядає. Сподобалось, взяв собі таку. Так, наступна модель. Наступна модель у нас така Porsche 911 Rally версія. В такому кольорі. На картинці класно дивиться. Ну і тут більш-менш, бачите, багажник, на багажнику запасне колесо та каністра. Вони більш-менш промальовані. І тут такі натягачі, щоб колесо трималося наверху і не падало. Попереду що? Силовий бампер, фари з захистом і маленькі підфарники також з захистом. Така ралійна версія. Позаду що? Спойлер, оптика не промальована, що мені дивно. Хоч в Matchbox завжди промальовує, а тут немає нічого. Модель така, Porsche я збираю. Ще одне доповнення до колекції Поршів є. Так. Наступна модель, остання. Це у нас такий Porsche. Зараз у нас там є Porsche. Це такий Porsche Macan S. На картинці також гарно дивиться. Тут що стандартно, деталізація попереду, позаду, панорамний дах, зеркала на місці. Ну, модель класна. Такі Porsche я збираю, у мене ось є такий, в таких кольорах білий. Так, зараз порівняємо. Ну, різниця невелика, але все-таки є. На ось цих каєнах така більш краща деталізація. Ну, але цей також непогано зроблений. Це більш свіжіші, а це, можливо, якісь із старих ще. Так, попереду, що у нас там? Ну, все на рівні зроблено. Колір також такий голубий. Ну, класно дивиться. Тут звичайний колір, а тут уже такий у цих каєнах перламутр.
Такі модельки сьогодні у нас попалися. Перегляньте їх ще раз. Яка з них вам найбільше сподобалася? Ну, мені DS сподобався. Ну і ось цей Макан мені також подобається. Це класний також Porsche, але деталізація підвела трішечки. Так, ну і що мені ще? І ось ця Альфа також класна. Сподобалася. Ну, DS топчик. А ви пишіть в коментарях, яка з моделек вам найбільше сподобалася. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до скорої зустрічі.